Привіт, Запоріжжя!
Добрий вечір!
Клас!
Клас!
Я голодна, але я це все не їм.
А що ти їсиш?
Я їм гречку, макарони, бульйон.
Може, в них є?
Є, але в пластмасовому стаканчику, от, типа, не знаю. Шумко теж не знає, що взяти.
Пробочка.
Хочеш, я покажу тобі, що таке секс? Алілуя.
Це Кременчук. Ми приїхали поїсти фаршмак і сільотку. А ти що тут робиш?
Я з'їла цілу порцію сільотки і цілий концерт буду пити воду.
Ну, вона ще цибулю їла, це ж перед концертом.
Я не їла цибулю, ти їв цибулю.
Я з'їв одну цибулинку, шматочок.
Ти з'їв усю зелену цибулю, яка була і в тебе, і в мене.
А ти з'їла цибулю, просто знаючи, що у нас концерт сьогодні, і ти будеш штинити, блядь, на всю сцену, і ти...
Ти будеш штинити. Фу, ти вже штиниш. Фу. Фу.
Напиши Толі.
А що, це ми сюди не заходимо, так?
Ну да, я думаю, тут максимум.
Я не знаю, чи це дорога на мене так погано впливає, чи що.
А що?
Та щось мені взагалі не подобається, що виходить.
Такий загальний настрій чи.
О!
О, заєбісь, да?
Без світла розйоб. Це світло таке.
Тож. Просто. А ну. Може, не, типу, не тепле світло. Хочеш води газованої?
Хочу.
Серйозно?
Ну. У мене тут стоїть стакан з водою, Вова каже, хочеш води тобі принесу? Блядь, неси, що робити? Треба спрятати. Щас принесе, у мене вже є. Нич, де тебе?
Що таке? Хто тут сидить? Такий гарний, нафарбувалася. Бо, яка красота. Хочеш таку?
Ти що? Що це?
А ну?
Щось від грипу?
Да, кофлю.
Серйозно?
Фервекс.
<laughs> У мене.
Лимони. А ну, сюрбани.
Газом сірбануть?
Да.
Он да. Фу.
Що це?
Щось морське.
Морське?
Угу.
Типа морське, як батюшка говорить, щось морське?
Ай. А що це?
Ну як ти думаєш?
Я думаю, що це мінеральна вода і щось від грипу. Або настоянка лимонна, так?
Це лімончелло.
Фу.
Ти не любиш лімончелло?
М-м.
Це лімончелло — це роз'єб. Я дуже люблю лімончелло. Но ніхто не любить. Хто любить лімончелло?
Фу, я ліпше мінералочку.
В Італії бути і не пити лімончелло? Ну да, ми зараз не в Італії, окей, але. А що ти, блядь, ти як в GTA зайшов і вийшов, блядь?
Такі в нього аргументи.
Я хотів сказати, що
Це ж як в ігрі. Просто персонаж, який зайшов, отак і вийшов, блядь. Пішов, а?
Сіль збираюся.
Там де м'ягеньке.
А ну трошки. Чуть.
Не!
О!
Який він дурак. Який? Я взяла з собою масажер.
Лера Мандзюк. Я з майбутнього. Перестань кататися, Шумко, тобі пізда.
Ти мені.
А костюм?
Костюм гарний.
А шляпа? О, блядь.
Все так доречно.
Все так доречно, особливо то, що у вас концерт і ти в костюмі. Так, доречно. До побачення.
Воду я заряджаю з
До побачення. Заряджай воду. Ти що, цей, блядь, святий?
Ти що, мунтян?
Святий чи що? Що таке?
Румтур.
Який румтур?
Срачисько, подивіться, яке є Володі.
Це все, це не моє.
Це все твоє, я ж вижу.
Це Лерина, до речі, кімната, гримерка.
Я в шокове. Фу, яке срачисько.
Ой, ідіть, подивіться. Ідіть, заходьте, і що?
Фу.
Все.
Та ви так коментуєте, як будто ви нас по телевізору бачите. Мене, да.
Наче дома сидить людина, да? Наче дома сидить. А ну, Закарпаття! Такий в мене голос. Знаєш, як мене називають?
Ні, не знаю.
Штопором. Знаєш що? Я такий пляж.
Друзі, повітряна тривога. Вибачте, будь ласка, ми маємо призупинитися.
Ну і жопа ти.
Переписуюся. У нас є чат із кожним залом, із кожним містом. І я переписуюся, держу в курсі, що до чого. Серце моє, ти раниш, люблю тебе.
Дякую.
І ти це знаєш, люблю тебе.
Дякую.
Дякую вам, що потерпіли! Трошки втомлена. Повітряна тривога забрала часу, дуже нас спантеличила, але нас це ніколи не зупиняло. Втомилася.
Лер, там туалет.
Га. <laughs>
Там є туалет.
Я не хочу в туалет. Що це за пісня така маниш мене, дурманиш? Откуда вона, блядь, взялася? Що це? Хто це?
Це якийсь чувак, вона зараз повсюду, блядь. У тебе!
Маниш мене, дурманиш, люблю тебе.
Мене заспокоїло сьогодні, бо я був на тебе зранку теж злий піздець.
Що я тобі зробила зранку?
Ну, тому що не можна так зустрічати зранку людей.
Як?
Отак. О, отак. Ось таким виразом обличчя. Приходить людина, допомогти, яка друг твій, давно не бачили. Клас, їдемо в тур. Так перед цим ти...
Цим ти прийшов і перше, що ти сказав, упрікнув мені за каву.
Ні, це не перше. Перше було в тебе.
Що було в мене? Я тобі ще слова не сказала, ти мені кажеш, що ти ту каву береш?
А яка реакція була, як я прийшов?
А яка ти хотів, щоб була реакція? Щоб я тобі рушник на щастя на долю вишила?
Мені не треба рушник на щастя на долю.
А що тобі треба?
Хоча б сказати, о, Вова, це ж Вова, ну Вова, ну клас, привіт. Обійняти.
Володя, якщо б я була тобі не рада, я б з тобою у тур не їхала. А то, що я подивилася не так, ну перебач.
Дивно, що це сталося на початку, а не в кінці.
Що?
Оці розмови.
Так це ж навпаки клас. В кінці, значить, цього не буде. Або пізда. Ти мене дуже тоді
І ти півдня ходив із таким класним їбалом, бо я тобі зранку не улибнулася.
Та. Та.
Ти ненормальний.
Та, я знаю, ну то, блядь, а хто каже, що я нормальний? Така я людина. Ти тепер...
Я не хочу з ним їхати нікуди більше. Це ужас. Ну що, йдемо її їсточки?
Ні, зібратися треба, блядь. Піду збиратися.
Давай.
Доброго ранку.
Доброго ранку, Толя!
Ти ж, Вовчик, з самого утра рішив цей паркуром зайнятися?
Як тобі? О, да! Паркур з самого утра, це саме то, що треба. Хуяка. Дивіться. А, блядь? Хто сумнівався, блядь? Джекі Чан, я його дублер.
Ну да.
Ага, все, я поняла.
Ладно, я знаю.
Ужас. З ким доводиться мати справу?
Що сталося?
Насправді нічого, просто кошмарів трошки. Це моя акула. Це мені Шумко подарив ще в Білій Церкві, коли ми були.
Ясно.
І весь тур ця акулка буде зі мною. Сюди я буду складати компліменти, які мені пан водій зробить. Сюди.
Добре.
Карманчик для компліментів. Та й таке. Поїхали в сауну.
Лера, ще рано, тільки другий, третій день туру. Ти вже в сауну Толіка приглашаєш. Скажи, будь ласка.
Що значить рано? А хто определяє, коли рано, коли настав час?
Хто взагалі придумав це, що рано?
Нема такого, як рано. Є таке, як хочемо в сауну.
Не люди приходять на світ, щоб навчитися, вони приходять навчитися добре жити, як любити інших, бути хорошою людиною. А типа собаки це все не треба. Собака вже прийшла в цей світ, знаючи все, знаючи, як любити, як бути добрим, як підійти, облизати там, щоб заспокоїти. Що психолог каже перед тим, як ніхуя не придумав.
А що це ти взяв? Це я напісала тобі в стакан.
А пахне кава.
Завтра відкриють аеропорт.
Значить так, сьогодні закриють аеропорт.
Завтра відкриють.
Все, пиздуйте в зал.
Пішли завтра. Пішли. Да.
Файного вечора вам.
А вам гарно їбанути всіх.
Побачимося, скоро побачимося.
Давай. Обіціть.
Я ж там оставлю купу?
Обіціть зал. І ми в Дніпрі. І ми вияснили, що ми обожнюємо Дніпро.
І як річку, і як місто. І я дуже люблю глядачів у Дніпрі.
Як...
Вони завжди дуже позитивні і світлі.
Ні, Дніпро — це кайф. Коротше, Дніпро — це кайф.
Тягни живот, Володю. Дніпро — це кайф. Так, ми тільки що порозганялися і зараз будемо виходити.
Виходити, ми вже йдемо. У нас залишилось 5 хвилин, якщо чесно. Чи готові ми? О, так. Чи готове Дніпро до нас? Не знаю, зараз побачимо.
Ти переживаєш?
Но.
Я переживаю.
Ти завжди переживаєш.
Я все переживаю.
Ну і переживеш. І це.
Рано чи пізно. Побажайте нам удачі.
Лера, у нас 30 секунд. Так, типа в гості. Давай завтра. Сьогодні, ну, типу, кажу, прямо сьогодні можна приїхати.
Коли ти приїдеш?
Якщо це моя дитина, то може хресним буду.
Ти думаєш, це буде так легко?
Я не знаю.
Ти думаєш, я буду покривати твої гріхи, Володю? Йди розбирайся.
Це Дніпро! Це Дніпро! Це Дніпро! Це Дніпро! Філатов каже, що він всім покаже.
Які в мене руки холодні, що
Кожен раз піднімаю чарку і говорю тост. Я, блядь, вам всім клянуся, буде новий мост. Це Дніпро, це Дніпро. Друзі, Дніпро! Ви любов!
Дніпро, ви класні!
Ви любов! Ви любов! Сьогодні спеціально для вас з повнішою імпровізацією на цій сцені була Лера Мандзюк!
І Вова Шумко!
Який гар, я так воно на вас очікував. Боже, які ви класні.
Все, спасибі.
Клас, ти.
Що, як тобі їздити з Шумко?
Мені прикольно. Шумко, чесно, він мене надихає. У нього тут татуха на руці, що там в перекладі означає «тут і зараз». І він реально вміє створювати комедію тут і зараз, не підготовлюючися, без заготовок, без того всього, до чого привикла я. Тобто мені треба якусь гарантію, коли я виходжу на сцену, що точно буде смішно. Тобто я в якесь місто привезла щось, до чого я дуже довго готувалася. А він в кожне місто привозить себе, він дуже в себе вірить. Він оправдано це робить, і це дуже круто, мені подобається. Я рада, що ми організувалися в тур. Угу.
Мать моя женщина.
Закривай. Дякую.
Що там? Що там, Володя?
І снова, блядь. Єбать!
Володя, що там відбувається, нахуй? На що ж так лякати?
Да, є.
Заліз?
Ви де?
Е?
А ви де?
Ми? Ми в сні, блядь.
Ми в Запоріжжі.
Ми в Запоріжжі бадьорі, заряжені.
Заряжені перемагати. У нас ще 4 години до концерту, і ми йдемо.
Запоріжжя. І ми не знаємо, що робити. Лера хоче їсти, я хочу спати.
Напишіть у коментарях, куди сходити в Запоріжжі.
І що їсти чи спати, що краще?
Їсти спочатку. Бо я не можу заснути голодна.
Бо ти гузиця бабина.
А їсти, коли я хочу спати, я можу.
А їсти можеш завжди?
Да. Я тобі гузицю.
Да. Вимкнулась, коли я підійшов.
Як тобі їздити з Лерою Мандзюк?
Я, якщо чесно, очікував більш теплої і душевну атмосферу. Лера, я не знаю, вона закривається чи від мене, чи що відбувається. Я просто така людина, яка, якщо я в дуеті або дружу, або в відносинах якихось, я до кінця віддаюсь. Лера на морозі постійно, чи то вона мене другом не рахує, чи то не любить мене, я не знаю. А взагалі все класно. Ти звукач чи який хуй? Включай на музику тут, давай.
Не хочеться додому вообще.
Скажи, крута тема.
Шумко, куди тобі хочеться більше, на сцену чи додому?
А я думаю, що ця пісня — це моя відповідь. Але як почує, побачить це відео моя дружина, то, звісно, мені хочеться додому. Що це, блядь?
Це прикольна тема. Клавдія Петрівна.
Це Клавдія Петрівна?
Собі душу, непомітно так, коли всі в любов іграють, заведу собі Шумко.
Заведу собі що?
Ми третій день в поїздці, і я собі третій день підряд, коли ми їдемо, думаю про те, що так обідно, що в нас погані дороги. Їдеш попри поля, і поля такі багаті, чорнозем, чорне золото. Стільки всього росте на наших полях. Ми можемо прогодувати всю Європу, а то і велику частину світу тим, що в нас росте. І люди такі роботящі, а дорога така хуйова. Пасуєш мені.
Піде, піде. Оба! Юра Ткач!
Я не хочу так, блядь.
Hello, mama.
Ти ж сказав, що
Тарарарарірарара. Привіт, Запоріжжя!
Добрий вечір!
Клас!
Клас! І пам'ятайте важливу річ, що імпровізація – це як кохання. В цьому процесі дуже важливо, щоб задіяні були обоє. І я в першу чергу.
Це як секс ти маєш на увазі? Дуже, дуже толерантна Лера Мандзюк каже кохання. Та секс.
Ну, це добре.
Секс. Всі тут дорослі, всі займаються сексом.
А як?
В кого не було сексу жодного разу? Поаплодуйте.
Саша?
Саша, чого ти не аплодуєш?
Добре, а в кого був хоча б один раз? Це збулося.
А в кого сьогодні був секс? В тебе оце один раз сьогодні і був.
Але прикольно, що вони троє поплескали.
Повітряна тривога. Просимо перейти до укриття, яке розташоване у підвальному приміщенні філармонії. Дотримуйтесь спокою та порядку. Після сигналу «Відбій» мистецький захід поновиться.
Я не знаю, що сказати. Мені дуже шкода, що В кінці сталася повітряна тривога, і ми не дограли імпровізацію. Але я рада, що в нас є розуміння відповідальності, і ми відразу зупиняємо концерт. І є надія на те, що люди дійсно пішли в безпечне місце і нікому нічого не загрожує. Наразі наш маленький тур трьохденний закінчився, і ми зараз будемо їхати на поїзд додому. Я дякую всім, хто прийшли на концерт, дякую всім, хто подивиться це відео, хто подивилися вже кінець. І можете написати обов'язково, напишіть коментар, як вам, і поставте вподобайку.
Щоб звертали на неї увагу. Молодиця хотіла одного, щоб в неї була файна гузиця. Ай! Файна гузиця, про неї мріє молодиця. Ай, файна гузиця, нехай до тебе примоститься. Спробуй щось заспівати. От зараз такий момент, коли можна спробувати.